Турнір 1 на 1 серед кращих атакуючих футболістів. Серед кращих атакуючих футболістів і Михайла Мудрика. Мішка поки що по блату. Отже, в нас є 16 крутих атакуючих футболістів. Ми методом жеребкування розкидали їх по парам. І наш турнір стартує з 1/8. Перша зустріч Ліонель Мессі проти Осімхена.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Буквально в першій же своїй атаці Ліонель Мессі прошив сітку воріт. А згодом Мерет асистував. Правда, віддав на аргентинця. Рахунок 2-0. Маючи таку комфортну перевагу, в цьому моменті Ліонель Мессі просто вже не став забивати, за що й відразу поплатився. Помилка голкіпера і 2-1. Але діючий чемпіон світу все ж таки поставив крапку в цій зустрічі. 3-1, Ліонель Мессі йде далі. Наступна наша пара Роберт Левандовський проти Холланда. Два габаритні нападники. Левандовський виходить на лівий фланг під ліву ногу і 1-0. Після чого одразу перевіряє ще й з правої. В свою чергу Голланд влучає в стійку. Левандовський пробиває шведою, але спокійно голкіпер забирає. А згодом норвежець відіграє відставання 1-1. В цьому моменті до атаки підключається Тер Штеген, віддає на Левандовського, Роберт пробиває і 2-1. Знову намагаючись розіграти більшість, Левандовський невдало віддає передачу, Холланд перехоплює і 2-2. Але така сама участь, персональна помилка Едерсона приводить до того, що Левандовський забиває третій гол. І знову голкіпери плавлять своїх нападників. Рахунок 3-3. І в першій же атаці, граючи до золотого голу, Голланд все ж таки вириває перемогу 4-3. Норвежець проходить далі, де зустрінеться в наступному раунді з Леонелем Мессі, а зараз Неймар поміряється силами проти Кейна. Неймар ідеально себе поводить з м'ячем, удари Форстер. Підключення до атаки Доннарумми віддає ідеальний пас на Неймара, але Неймар, як тут не забити? Згодом Кейн вийшов 1 на 1, але пробив, як мені здається, зарано. Рахунок все ж таки стає 1-0 на користь Кейна. Правда, ця перевага проіснувала недовго. Неймар в пижонському стилі зрівнює рахунок. Далі була ще одна небезпечна атака від бразильця. І потім нападник ПСЖ забиває в такому самому стилі, як був забитий перший гол. Форстер побіг допомагати Кейну, обрізався, 3-1, Неймар йде далі. Наступна наша пара Мбаппе Вінісіус. Починається це все з хорошого удару шведой від Мбаппе, потім якась боротьба, прийоми з дзюдо, удар, знову Мбаппе завалився. В підсумку в цій атаці голу ми не побачили. Зате побачили в наступній.
Помилка від Вінісіуса і 1-0. А після цієї атаки від Мбаппе взагалі м'яч покинув межі поля. Мбаппе виходить віч-навіч, пробиває якось невдало, але з другої спроби. З другої спроби француз все ж таки забиває другий гол. А згодом і третій м'яч влітає в сітку воріт Куртуа. Вінісіус побіг відігруватись, але було вже запізно. Після помилки від голкіпера ПСЖ все ж таки йому вдалося забити, відіграти один гол, потім і другий, але часу вже не було. 3-2. Наступні футболісти, які поміряються силами між собою, буде Салах та Кріштіану Роналдо. Досить таки швидко єгиптянину вдалося вийти вперед. Потім футболісти обмінювалися ударами по воротам один одного. Але все ж таки Салах спочатку пробив, голкіпер врятував і на добиванні він був перший. Неочікувано для мене, але спокійно, впевнено Салах проходить Кріштіану Роналду з рахунком 2-0. Наступна пара Мане Бензема. Бензема зміщається до центру, пробиває шведою і в 9. Чудовий гол від француза. Мане буде відповідати, пробиває невдало, але потім з другої спроби в стійку влучає. Сомер віддає пас і в один дотик Мане пробиває. Швейцарський голкіпер не такий надійний, як їхні банки, 2-0. В свою чергу Куртуа вирішив не відставати, 2-1. І не просто не відставати, а взагалі переплюнути свого швейцарського візаві. Рахунок 2-2. Потім стався ось такий неймовірний сейв. Це навіть подвійний сейв. Після чого футболісти трішки збавляють темп. І крапку в цій зустрічі ставить француз. 3-2, він йде далі. Ну і ось та сама пара. Хвіча Кварацхелія проти Михайла Мудрика. Михайло Мудрик виходить під удар, пробиває, голкіпер рятує, але все ж таки атака продовжується. Мерет фіксує м'яч. Відповідь від Хвічі Кварацхелії. І подвійний сейв від Кепи. Михайло Мудрик чудово грає в відборі, і це просто неймовірний, ідеальний момент для українця. Він виходить, пробиває, і Мерет разом з м'ячом влітає в сітку воріт. Мерет пішов допомагати Хвічі, Хвіча пробиває 1-1. Кепа пішов допомагати Мудрику, обрізається і 2-1. 2-1. Хвіча проходить далі. Тим часом ми дійшли до останньої пари 1/8. Дібала проти Нкунку. Спочатку Нкунку завдав влучного удару по воротам Патрісіу. Дібала відповів ударом в поперечку. Після чого Нкунку влучає в поперечку і з другої спроби відправляє шкіряного до сітки воріт. Дібала, в свою чергу, знову б'є в поперечку. А потім аргентинець забиває ось такий красивий гол. Шкода, за це бали не дописують. 2-1, Нкунку застрибує в останній вагон, який мчить до 1/4. В 1/4 зіграє Месі проти Холланда, Неймар проти Мбаппе, Салах проти Бенземи, Кварацхелія проти Нкунку. І перша пара Месі Голланд. Взагалі, в цілому, досить таки серйозна компанія в нас вималювалася в цьому турнірі. Якщо ви хочете подібних футболістів до себе в команду Ultimate Team, ви можете звернутися до мого партнера-продавця монет Lema Foodcoin. Швидко, надійно і безпечно. Підготовка до тоців вже йде повним ходом. Встигай закупитись. А якщо ти скажеш, що прийшов від Playjackson, то отримує знижку 10%. Посилання залишаю в описі. Дуже сильно Голланд пробиває поперечка. Доннарумма асистує Ліонелю Месі, той в один дотик з лівої шведой. 1-0. Невдало відіграється Ліонель Месі на голкіпера і 1-1.
Ще один удар від Мессі, голкіпер. І знову Едерсон. Ну, по правді кажучи, Доннарумма аргентинця також рятував. Спочатку рятував, а потім плавив. 2-1 Голанд в наступному раунді. Наступна пара Неймар Мбаппе. Два одноклубники зустрічаються в 1/4. Доннарумма віддає нам Мбаппе, Мбаппе б'є, Доннарумма на місці. Одні Доннарумми. Неймар пробиває Доннарумма. Мбаппе проривається по флангу, пробиває шведуй, голкіпер. Ще один удар і знову голкіпер. І навіть в цьому моменті вихід 1 на 1, Доннарумма рятує, ще один удар, стійка. А тут же м'яч від огорожі відбивається в руки воротарю. Ще один удар від Мбаппе. І ще два удари від Мбаппе. Свій шанс вийти вперед Неймар мав. Але все ж таки француз зумів вирвати перемогу в цьому поєдинку. 1-0 Мбаппе в півфіналі. Наступна пара Салах проти Каріма Бенземи. Карім Бензема розбирається, пробиває, Алісон на місці. Мо Салах проходить. Чудово розбирається і забиває, який гол, подивіться. Це справжній красень. А в цьому моменті невдало Бензема відіграв на Куртуа. Мені здається, так як привозять футболісти Реала, ніхто в цьому турнірі ще не привозив. Ну, можливо, Доннарумма. Бензема виходить на ударну позицію, пробиває, але якось заслабо. А тут Салах показує, як треба пробивати в таких моментах. 3-0. Салах спочатку вибив Роналду, тепер вибив Бензему. Вносьте йому за це золотий м'яч. І остання пара 1/4. Хвіча Кварацхелія проти Нкунку. Блашвіч з м'ячем, готується він, щоб віддати передачу, обрізається, і Хвіча спокійно котить м'яч в ворота. Момент, Кварацхелія пробиває, голкіпер рятує, можна ще додати, але ні. Вихід віч-навіч, Хвіча пробиває, але не вдалося. Черпанув він тут газон. Нкунку виходить, б'є голкіпер. І ще один сейв від Мерета. Знову Блашвіч. Краще нехай він цим не займається. Хоча вже займатися й не буде. 2-0, Кварацхелія йде в наступний раунд. Отже, друзі, півфінальні пари. Голанд Мбаппе, Салах Кварацхелія. Кіліан Мбаппе виходить, б'є, ну таки не беруться. Голанд буде відповідати, голкіпер. Ще один удар від Мбаппе. І тут він побіг догравати епізод, удар, стійка і добиває. З третьої спроби Мбаппе все ж таки забиває другий гол. Голанд під ліву б'є голкіпер. І тут також голкіпер тільки не рятує, а привозить. 3-0. Голанд побіг відігруватись, чудовий гол від поперечки. І ще один гол від норвежця з правої ноги, але рахунок 3-2. Мбаппе проходить в фінал. Другий півфінал Салах проти Кварацхелії. Кварацхелія проривається до воріт, відірвався від Салаха, пробиває, голкіпер рятує, ще один удар. А тут же Мерет асистує Кварацхелії, удар Алісон. І ще раз Алісон тільки вже не рятує, а привозить 1-0. Удар від Хвічі. І ще удар від Хвічі. Салах відповідає, Мерет. Грузин втікає від опіки, пробиває, м'яч влучає в стійку, на добивання перший Хвіча 2-0. Хвіча Кварацхелія в фіналі.
І в фіналі він зустрінеться проти Кіліана Мбаппе. В свою чергу Кіліан Мбаппе обіграв Вінісіуса 3-1, потім обіграв Неймара 1-0, потім Голанда 3-2. Кварацхелія здолав Мудрика 2-1, обіграв Нкунку 2-0, обіграв Салаха 2-1. Більше ніж два голи він не забивав. Атака від Хвічі Кварацхелії, але дуже-дуже простий удар для Доннарумми. Мбаппе почав витворяти цирк, підкидує, пробиває, але Хвіча, як він встиг тут, як він тут встиг врятуватися. Доволі таки курйозний момент на останніх секундах. Хвіча встигає пробити і забиває, але гол не зараховано. Питання чому? Як ми бачимо, момент нанесення удару таймер ще не зупинився. По правилам м'яч повинен завершити свій рух, тому цей гол повинен бути зарахований. Але все ж таки Хвіча в притаманному собі стилі знову обкрадає голкіпера і забиває в пусті ворота. Але Мбаппе це Мбаппе. З центра нашого міні-поля він пробиває Мерета. А потім за допомогою Доннарумми розхитують вони Кварацхелію. Виходить на удар, Мбаппе пробиває, поперечка і пусті ворота. Кіліан Мбаппе вириває перемогу в цьому турнірі. Мбаппе за турнір забив 9 голів. Він і являється найкращим бомбардиром. Якщо ви хочете, щоб я зробив подібний турнір, але лише з українцем, накидайте 4000 лайків. 4000 лайків, я готую цей відеоролик. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.